Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 26 жовтня, остання неділя місяця. Сьогодні День автомобіліста та дорожника України, з яким я вас і вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я, скорішої перемоги, наснаги, терпіння, щоб файно гудів мотор, щоб автомобіль вас оминав затор, щоб завжди була вдала мить і Янгол нехай завжди вас всіх хранить. Зі святом цим, з Днем автомобіліста та дорожника України, шановні друзі. А я сьогодні вихідний день, роботи немає. Приїхав на таке невеличке озеро у Мироцькому селі, це Бучанський район Київської області. Закинув два фідера. Сьогодні яскрава погода, осіння, сонячна, тепла. І вирішив я виїхати порибалити. Не знаю, чи піймаю що, чи не спіймаю. Як кажуть, головне не результат, а сам процес. Тому насолодимося разом з вами цими яскравими днями сьогоденної осені. Можливо, щось я спіймаю, можливо, ні. Всім бажаю мирного, скорішого неба, тихих ночей, щоб наші діти не лякалися вибухів, свисту ракет. Дай Боже, щоб все було гоже. Отакі то справи, шановні друзі. Влітку тут карась клював, гарний, за ладонь такий, грамів по 300, по 500. А сьогодні вітерець дує, сонечко світить, але щось нічого не клює. Я один закинув фідер на оснастку кавун на три гачка. О. А один на вбивцю карася, цей, що зліва. Побачимо, що поймаю чи не спіймаю. Щось один раз дибнуло з правої сторони і все. Але ж насолоджуємося природою, сонячним промінням, дивимося на воду і Трохи себе відволікаємо від сьогоденнішньої нашого сьогоденнішнього життя, як кажуть. Так що продовжуємо рибалити. З дому я взяв термокружку, заварив кави, поп'ю кави поки що. І ви попийте зі мною, шановні друзі. Хто там за столом сидить, хто, можливо, відмічає потихеньку 50 грамами сьогоднішній день автомобіліста. А я на природі дивлюсь на воду і п'ю каву. І ви разом зі мною попийте кави. Добра кава на природі. Гаряченька, смачна. Просидів я годину, шановні друзі, щось тихо, раз дибнуло. Сьогодні, напевно, мій день, який закриває сезон рибалки в цьому році, тому що вже осінь далі, будуть, напевно, холодні ночі. Вода схолола, риба вже мирна така перестає клювати. І, напевно, фідера треба зматувати, як кажуть, до наступної весни. А там буде видно. Можливо, ще колись випаде нагода, і я виїду на риболовлю, якщо у мене з'явиться вільна хвилина. Сьогодні ми з дружиною зранку побували в церкві Святого Миколи Чудотворця в місті Ірпінь. Поставили свічки за упокой мого рідного брата Олександра, який загинув при виконанні службових обов'язків, Царство йому небесне. Він назавжди останеться в наших серцях і в пам'яті. Він також любив дуже рибачити, але так доля випала, що почалася війна і окупанти, які напали на нашу Україну, Методом пуску авіабомби, авіаударом вбили мого брата. Царство йому небесне і вічна пам'ять. А нам треба жити далі, боротися, допомагати Збройним силам України, що я вас і закликаю. Допомагайте Збройним силам України, але тільки вони зможуть знищити цю нечисть і навалу, яка прийшла з війною до нас, в наші домівки. Будемо надіятися, що все буде добре і ми переможемо. Наш народ незламний, так що продовжуємо жити і боротися, шановні друзі. Поки що не клює, на жаль. Але погода дуже приємна, шановні друзі. Будемо надіятися, що все буде добре. Такі то справи. А я вам покажу зараз, як я замісив приманку яку на сьогоднішню риболовлю. Ось у мене в відрі така каша. Тут солодкий карась, трохи пшона, гороху запарив я, начепив на гачки, вірніше у пружини забив. І черв'ячок звичайний. На крючечки почепив. І закинули. Сидимо тепер, наблюдаємо, чи клюне в нас що, чи не клюне. Шановні друзі, на тому березі нічого не клювало. Я зустрів знайомих товаришів по рибалці, по роботі і переїхав сюди на їхнє місце. Вони дві <clears throat> плотвини тут спіймали під очеретом на опариша. Мені дали опаришів ось трохи. І вже вечеріє, як кажуть, сонечко сідає. Зараз ще трохи тут посижу. Побачу, в них були клювання, а в мене там раз дибнуло і все. Зараз трошки ще тут посижу, з півгодинки може. Якщо нічого не возьмуть, <clears throat> буду збиратися додому.
То такі справи. А поки що візьму вудку з поплавком і спробую на опариша під очеретом спіймати плотву. Так що розматую своє удилище. Можливо, щось спіймаю на вечір. Ради інтересу і охоти. Такі справи, шановні друзі. Сьогодні закриття у мене риболовного сезону. Як кажуть, особо мені ніколи рибалити за роботою. Але все одно потрібно якось себе відволікати. Так що пробуємо ловити рибку. То такі справи, шановні друзі. Почепив я опариша на гачечок. Такий у мене ось поплавочок. Трошки я сюди із корки причепив, щоб він добре тримався на воді. Можна різну глибину поставити. І буду закидати. Шановні друзі, щось клює на ліву вудку. Фідерна снасть, там стоїть кавун. Можливо, зараз щось клюнеть.
Так що чекаємо. А ви поки підпишіться на мій канал обов'язково, поставте лайки, вподобайки і напишіть який-небудь коментар. Мені дуже буде цікаво і приємно читати. Підтримайте мій канал лайком і підписочкою. А ми продовжуємо рибалити. Сьогодні останній день мого сезону. Закриваю я рибацький сезон риболовлі. Сонечко вже сідає. Вон дивіться, який захід сонця. Там щось підкльовує. О. Щось клює. Було клювання, шановні друзі. Щось з'їло мого опариша. Треба ще почепити. Ось на таку снасть, як бачите, я ловлю. Один гачок пустий, а на інших є поки що. Почепив я свіжого опариша. Зараз закину знову, шановні друзі.
На поплавочну нічого не клює. Зараз буду зматувати її вже. Воно потроху дергає, але непонятно, що то за риба. Так, ціп-сіп-сіп і перестане. Можливо, якась плотва або краснопірка подьоргує потроху. А конкретного клювання немає. На цьому, шановні друзі, я закінчую трансляцію з ставка, з водойми. Всім гарного вечора, тихої мирної ночі. І ще раз з Днем автомобілістів. Хто за кермом, щоб було здоров'я тримати баранку. На все добре. Ви підпишіться на мій канал, поставте лайки обов'язково, вподобайки і пишіть коментарі. Як казав один мій товариш, риба і зайці приведуть у старці. Так що головна справа в нашому житті — це працювати, любити свою Україну, допомагати Збройним силам, і все буде добре. А риболовля — це процес, а не, як кажуть, засіб наживи. Так що ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення.